Пані Олена е, захоплюється нумерологією і вирахувала дуже цікаві пікантні подробиці. Тому мені самій дуже цікаво дізнатися, що, що ви підрахували, що можемо дізнатися. Давайте розпочинати, не зволікати. Вам слово.
Ми у сім'ї дуже частенько ми обговорюємо усілякі дати, і от що ми звернули увагу, вони зовсім нещодавно навіть і не задумувалися, навіть і не задумувалися. Це було чотириста п'ятдесят четвертий день війни, і от ми вирахували, коли ж буде е, ця диявольська дата, шістсот шістдесят шостий день війни, на двадцять перше дванадцяте. Тобто, розумієте, зеркальна двадцять один дванадцять дві тисячі двадцять третього року. Нам подають, показують знаки, знаки, і ці знаки розшифровуються, і це попередження, просто-напросто попередження. Це не залякування, це, це те, що повинно бути. Це шістсот шістдесят шостий день війни, воно випадає на двадцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року. Далі буде слідувати шістсот шістдесят сьомий день, якщо бу-, якщо війна буде продовжуватися. І шістдесят, шістсот шістдесят сьомий день він припадає на двадцять друге грудня дві тисячі двадцять третього року. А це дата, це дата, коли буде п'ять двійок. Ванга дуже багато про це говорила, що це дати, дуже сильні енергетичні дати, і вони можуть означати дуже багато усіляких процесів. У дві тисячі двадцять третьому році п'ять двійок всього було дві дати. І от двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року буде п'ять двійок. Ванга говорила, що коли буде п'ять двійок, Майдан піде під землю, і будуть дуже великі катаклізми, і будуть дуже великі зміни. Зміни і на енергетичному рівні, а також будуть зміни по місцевості. Тобто будуть зміни по країнам, будуть зруйновані країни, перестануть існувати, от, і постраждає дуже багато людей, помре дуже багато людей. І це дзвіночок для нас. І всі сказали: о, Майдан піде під землю, Боже, що це буде, розвернеться, розвернеться земля і будуть тріщини по землі, що це буде, чи, чи це метеорит, метеорит впаде, чи це землетрус. І от коли були землетруси дуже великі у Турції, пам'ятаєте, да?
От, і е, думали, от все наближається ця дата, все будуть катаклізми на Україні, Майдан, усі знають Майдан Незалежності, символ нашої незламності, символ наших революцій, символ наших зустрічей. Тобто Майдан для України – це е, дуже, е, дуже таке важливе місце. Але, але Майдан же не один. Майдан раніше це було місце, де збиралося віче і де вирішувалися державні питання. Але ж є Майдан і ще один Майдан на Червоній площі – це теж Майдан. Ви розумієте? Тобто Червона площа теж є Майданом, теж є уособленням Російської держави. Там проводяться паради, там мавзолей. І е, все ж таки, який Майдан рухне під землю двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року? І будемо чекати, що цей Майдан буде не на Україні, а цей Майдан буде у Росії, коли буде зруйнована, зруйнована російська тоталітарна держава. Тобто, е, от я сіла і почала продивлятися, е, що ж буде все ж таки на Майдані на Україні і що буде на Майдані там в Росії. Розколиться дуже велика країна. Та? І ми е, нещодавно ми, е, не могли відірватися від екранів телевізорів, дивилися усі новини. Держава вже починає розколюватися. Е, Білгородська область вже має свої дзвіночки. Уже усі автономні республіки, які входять у, у Росію, вони вже задумалися, вони вже бачать, що відбувається, і вони бачать змогу відокремитися. І двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року, коли буде п'ять двійок, ми отримаємо нарешті знищення цієї тоталітарної такої е, держави, яка руйнує світ взагалі. Взагалі. От така от цікава дата. Чекаємо двадцять другого грудня таку цікаву дату.
Хочу одразу уточнити, поки ми далеко не відійшли. Ну, по-перше, розумію цю е, історію з шістсот шістдесят шість, бо наче дияволом розпочата та війна, та, і наче має відбутись оцей цикл. А, наскільки ймовірно, що до шістсот шістдесят шостого дня може завершитися війна? Це перше питання. І друге, Ванга все ж таки сказала слово Майдан, Майдан, чи це нюанси вже перекладу? Бо, бо наскільки я знаю, вона болгарською говорила.
Вона давала офіційне інтерв'ю, вона саме каже Майдан. Майдан. Ванга казала от, саме про слов'янські країни, білоруси, українці, росіяни. Я декілька разів передивилася, і навіть болгарською мовою це слово звучить як Майдан. Наскільки є можливість закінчити війну, до, до цієї дати. Я казала, що потім наступає дата шістсот шістдесят сім. Розумієте? Тобто шістсот шістдесят сьомий день. Війна все-таки буде продовжуватися. Продовжуватися. Тому що, чесно кажучи, я не побачила б закінчення військових дій у цьому році. Я раніше казала, що повністю війна повинна закінчитися до, до осені дві тисячі двадцять шостого року, але це, цей процес, він огортує дуже, дуже великі процеси. І суди в Гаагі, і наслідки після війни, розборка цих і покарання цих військових злочинців, це і репарації, і репатріації, коли повернуті тіла наших воїнів, коли повернуті полонені, коли повернуте населення, яке було вивезено. І, і, ну, тобто це дуже-дуже буде багато процесів, і вони будуть продовжуватися і ще до осені дві тисячі двадцять шостого року.
А, так, ви подивилися, що ці події найвірогідніше будуть в Росії, але ж ви дивились ці дати і для України. Що побачили там, що по енергетиці, що по подіях? Грудень двадцять третього року.
Грудень двадцять третього року, там дуже такі цікаві енергетичні будуть проходити процеси. Грудень буде дуже сильно наповнений силою, сильне енергетичне перезбудження тоді, тому що ми у цьому році будемо переходити на нові дати, на нові свята. Тобто у нас у грудні буде дуже багато свят, буде дуже багато молитов, велике піднесення, прославлення, і будуть підведені підсумки, там будуть іноземних дуже багато зустрічей, тобто буде наш президент буде їздити по іншим країнам і отримувати там привітання, підтримку, тому що до грудня місяця будуть дуже великі перемоги на фронтах. Грудень, коли ми будемо дуже багато приділяти увагу новинам, дуже багато приділяти підсумкам перемог, планувати будемо уже відновлення життя, будемо планувати відновлення підприємств, тобто такий гарний, гарний місяць, будемо готуватися взагалі, якось перебудовуватися, перебудовуватися, але це будуть дуже позитивні такі гарні дуже зміни, і боятися грудня не потрібно, і боятися цього шістсот шістдесят шість теж не потрібно. До речі, не сказала, що шістсот шістдесят шість, якщо три двійки скласти, буде вісімнадцять, а один і вісім – це дев'ять. Тому що в нумерології, в нумерології Зводиться все до одного, до однієї цифри, не до числа, а до цифри. А дев'ятка, що це таке дев'ятка? Дев'ятка – це цілі. Це цілі. Тобто, розумієте, якщо шістсот шістдесят шість е, розцінювати дев'ятку як ціль руйнування України, розумієте, але ж є і друга сторона медалі. Є процвітання України, є руйнування агресора, є руйнування держави, тобто ціль на двадцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року руйнування тоталітарної держави, коли Україна переможе і коли Росія отримає поразку. Тобто отака ціль повинна бути на цей день, на шістсот шістдесят шість. А шістсот шістдесят сім – це у нас є дев'ятнадцять, так? шість плюс шість і плюс сім – це дев'ятнадцять, один плюс дев'ять – це десять. Отже, десять – це у нас повний, е, повний процес досягнення цілі. Тобто, розумієте, коли ми вже отримали результати, і коли ми вже е, обговорюємо ці результати, і коли ми вже тримаємо ці результати в руці. Е, доля вона в наших словах, доля вона в наших думках, е, доля вона в нашій силі наміру. Тобто, коли увесь народ, усі, хто дивляться цю передачу, всі, хто собі записують ці дати, повинні мати молитви і повинні мати наміри, що шістсот шістдесят шостий день війни – це останній день війни, і двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року рухне Червона площа, рухне цей майдан, рухне цей символ, так би мовити, тоталітарної держави, царського режиму, культу особистості Путіна. Це все рухне, і нарешті ми отримаємо дуже гарні, дуже чудові новини перемоги.
Це прекрасно. Друзі, давайте все, що від нас залежить, зробимо.
Також я іще подивилася дати джей сім відбулися. Що іще мене здивувало, це Рамштайн. І прямо там цифри, я коли почала рахувати, почала, ой, о, вже, вже по рукам прямо мурашки пішли. І це дуже такі цікаві дати. Я не знаю, не, хто їх готує, ці дати, чи розраховують нумерологи ці дати. Ну, просто на цьому саміті вирішувалися питання усієї землі. Тоді, коли уся наша планета Земля, четвірка, вона буде звільнена від режиму, який загрожує усім країнам. За останнє сторіччя, з початку двадцятого століття, скільки Росія втручалася в країни? сорок, сорок вісім разів. Ну, а що стосується Рамштайна, перший Рамштайн відбувся двадцять шостого квітня.
дві тисячі двадцять другого року. Стосовно України, що таке двадцять шосте квітня, що таке за дата? Ви пам'ятаєте, що це за дата самі?
Чорнобиль, я пам'ятаю.
Чорнобиль. Так, Чорнобиль, двадцять шостого квітня двадцять другого року. Значить, перший Рамштайн відбувся через рівно тридцять шість років після Чорнобилю. Да? Коли країна була майже зруйнована, тобто ядерна загроза, да, і двадцять шосте квітня – це як символ протидії ядерній загрозі. Відбувся через рівно тридцять шість років після Чорнобиля. Що таке тридцять шість років? тридцять шість років – це три китайські цикли.
Цикли.
Знаємо, що е, східний цикл, він дванадцять років. Да? А якщо дивитися по життєвим циклам, по життєвим циклам, це чотири життєві цикли, чотири рази по дев'ять, тобто життєвий цикл дев'ять років. Рухаємося по спіралі дев'ять років, дев'ять років, дев'ять років, один, одне коло спіралі дев'ять років. Тобто, розумієте, перший Рамштайн, військове, військове вирішення, військові питання відбулися на нульовому рубежі. Отака от цікава нумерологія у нас в Україні.
Завжди чули ці передбачення, а от після е, ваших підрахунків, е, ваших думок, наче пазл, пазл зійшовся. От тепер зрозумілою стає картина. А, пані Олено, я вам дуже дякую за цю цікаву розмову. Друзі, в описі посилання на соцмережі пані Олени, як зв'язатися, як сконтактувати. Там ще залишимо посилання на попередні випуски, якщо, можливо, ви їх не бачили. Там дуже важлива інформація, як оживити та очистити житло після деокупації. Вона для багатьох стане життєво необхідною. І посилання всі таємниці про обереги і таємниці червоної нитки. Обов'язково подивіться, якщо ще не бачили. Не нехтуємо сигналами повітряної тривоги. Бережіть себе та своїх близьких. Ми ще ближче до перемоги. Тримаємо стрій та настрій. Я вам дуже дякую, пані Олена.
Разом до перемоги!
Разом до перемоги. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.